Вітаємо вас в прекрасному будинку на вулиці Винниченка, 66, міста Чернівці. Цей сучасний будинок, збудований у 2020 році, стане прекрасним домом для вас та вашої родини. Основний будинок площею 136 квадратних метрів та гостьовий будинок з гаражем на два авто площею 65 квадратних метрів розміщені на ділянці площею 11 сотих. Будівництво будинку виконане з використанням сучасних передових технологій, що забезпечує комфорт та енергоефективність. Сучасне планування та скандинавський дизайн. Виконано ландшафтний дизайн ділянки з зонами відпочинку. Розташування недалеко від центру міста та важливих інфраструктурних об'єктів. За деталями та організацією перегляду звертайтесь за номером телефону.